Вітаю вас, шановні глядачі. Це відео було зняте за місяць до початку війни. Чому я вирішив його перевипустити? Тому що цей зоопарк 12 місяців у Демидові був в окупації, постраждав і потребує вашої допомоги. Якщо ви його відвідаєте, цим ви йому допоможете. Дуже цікаве, гарне місце. А це улюблена ділянка для дітей, контактний зоопарк. Всіх цих тварин можна погодувати, можна зайти сюди ось за паркан. Їжа продається біля входу. Ну, ви бачили, який великий там вхід, будівля. Планувалося там і готель зробити. Ну, але під час окупації зоопарк постраждав і, на жаль, загинули деякі тварини. Я трошки розповім вам і покажу, яка тут гарна краса. У мене є ще один випуск, більш повний. Тут трохи менше. Що ж, відвідали ми ту ділянку, а зараз цей ось леопард ось такий стрибок нам показав. І такі оченята. Та що, нічого я не робив. Дуже цікава в нього ось розкраска. Чекав, що він зробить ще один такий стрибок, але ото був єдиний такий неповторний стрибок. Якщо хочете, можете перемотати і подивитися. Ну, молодий хоче гратися. Я ось трохи затримався, щоб засняти. Це сподівався, що він знову зробить такий стрибок. Але ото він нам показав і більше вже нікому не показував. Ось як граціозно йде. Да, цікава в нього розкраска. А тут теж білий тигр. Теж не часто зустрінеш. А ми йдемо далі. Ось будівля в центрі, наче з мультфільма Діснея. Там є ресторан. Ну, точніше був, не знаю, зараз працює, не працює. А це вовки. Чорний вовк, білий, є червоний навіть вовк.
Ось бігає. Ну, це наші звичайні сірі. У них великі вольєри тут. Ось білий вовк. Згадуєш Кіплінга, Акела. Якщо подивитися більш детально, у мене ще є один випуск, робив його раніше. Ми приїжджали сюди, в цей зоопарк, було цікаво. А тут вже з'явилися нові будівлі. Ось ми зайшли сюди, нова оселя у бегемота. Ну, крім бегемота, тут ще є інші тварини. А тепер спробуйте його знайти. Так от зроблено скло, що можна подивитися під водою. Ну, а тут лише ми бачимо рибок. Ось трохи далі пройшли ще один акваріум. Це капібара. Ось там якось так ліниво щось їсть. Рибок вона не їсть, вони в безпеці. Але все ж таки цікаво, де ж той бегемот. Ось позує для нас, щоб ми засняли. Поворушив вухами. Рибки підплили до нас. Ну, тут чиста вода, прозора. Ось і бегемот, а в нього каламутна вода. Він надовго може зникати під водою, але зараз з'явився перед нами. Тут цікаво, як він буде яблука їсти. Ось пішов під воду. І де тепер його шукати? Може виплисти, ну, десь в іншому місці.
Ось там, біля сходів. Там є наглядач. Зараз він попробує його якось так розшевелити. Кинув яблуко. Бачите, отам вже лежить червоне яблуко. Але такий лінивий цей бігемот, а може ситий, що не дуже за тим яблуками йде. Так що не вдалося так з першого разу. Так, ще одне яблуко кинули. А воно катиться до басейну. Так, і що ж буде робити тепер? Ну що ж, подали майже до рота. Ну, не лінуйся. А, все, з'їв. Ну, там збросили йому ще яблука, якщо бачите, вже два яблука лежить. Але, мабуть, він наївся. А це ми вже біля пруду. Зима, все замерзло. Ну, влітку тут і птахи. А це ось пісець. Якщо придивитися, у нього різного кольору очі. Ну, не знаю, як тут передає камера чи ні. Намагався засняти. Так що, якщо будете, подивіться на нього. Це намагався теж приблизити, а він як назло відвернувся, не повертається. Ну і наостанок ще покажу носорога. До речі, теж можна купити корм і покормити його, погодувати. І буду закінчувати свій випуск. Запрошую вас відвідати цей зоопарк. Напишіть щось в коментарях та мандруйте разом з нами.